Доброго дня! Починаємо нашу чергову передачу з приводу хвороб системи травлення. І в розрізі такому ми сьогодні матеріал подамо як зв'язок з анемією, з хворобою системи крові, коли не вистачає гемоглобіна і знижений вміст еритроцитів, переносчиків кисню. І, звичайно, анемія за собою тягне достатньо відомі і зрозумілі наслідки, такі як слабкість, втомлюваність, блідість шкіри, непереносимість навантажень, серцебиття, тобто може імітувати хвороби серця, хвороби судинної системи, хвороби нервової системи навіть. І яка ж роль при цьому системи травлення в розвитку цієї самої анемії? Дуже часто одною з головних причин анемії називають гастрит, тобто запалення шлунку. А це не зовсім так. Тільки один вид анемії безпосередньо є наслідком гастриту. Це нестача вітаміна бе дванадцять. І коли не вистачає деяких вітамінів, бе дванадцять, фолієва кислота, то тоді утворюються дуже великі за розміром неповноцінні клітини крові, еритроцити, і виникає анемія із-за того, що ці еритроцити в умовах нестачі вітамінів не можуть формуватися. Але якщо не вистачає заліза, а це більш часта причина анемії, то тут якраз ситуація навіть протилежна. Це гастрит може виникнути внаслідок анемії, а не навпаки. Нестача заліза в організмі не тільки зменшує кількість гемоглобіна в крові, але ще і впливає на багато інших функцій, зокрема на функцію слизових оболонок шлунково-кишкового тракту. Тому явище дегенерації, атрофії при анемії, яка тривалий час є, то ці явища розповсюджуються і на шлунок, і виникає атрофічний гастрит і зниження вироблення соляної кислоти. Виникає гіпоацидний гастрит або анацидний, тобто коли соляної кислоти мало або її зовсім немає. І це є наслідком нестачі заліза. Паралельно з анемією може розвиватися ось такий самий гастрит або внаслідок неї. І е, треба розібратися, а із-за чого ж виникає ось ця залізодефіцитна анемія. Ну, в першу чергу, це коли в їжі не вистачає самого заліза. Це їжа тваринного походження, це м'ясо, риба, яйця. Ось в морепродуктах особливо багато заліза. В рослинах його набагато менше, тому часто анемія – це хвороба вегетаріанців. Треба спеціально вживати деякі рослинні компоненти, багаті на залізо. При цьому інакше анемія загрожує вегетаріанцям, які багато років не їдять м'ясної їжі.
Також буває таке, що кров втрачається. І тут якраз може бути і хвороби шлунково-кишкового тракту теж тому причиною, але не в формі гастриту, а в формі кровотеч. Приховані виразки безсимптомні, ерозії, втрата крові із шлунка, дванадцятипалої кишки, по ходу шлунково-киш-, по ходу кишечника також можуть бути кровотечі. І коли аналіз кала визначає приховану кров, або стілець стає взагалі чорного кольору, що каже про шлункову кровотечу, то тоді, звичайно ж, наслідком буде такого стану і анемія, тому що кров просто втрачається, а в шлунково-кишковому тракті вона може втрачатися безсимптомно, і коли виразка починає кровоточити, кровити, то тоді якраз білі припиняються, тому що сама кров діє як таке своєрідне знеболююче. Воно нейтралізує соляну кислоту, вона перестає е, впливати на виразку і біль зникає. І хворий відчуває навіть полегшення, але слідом за цим буде слабкість, тому що рівень гемоглобіну таки падає. Тому треба пам'ятати про вирогідність шлункової або кишкової кровотечі. Ну і також залізодефіцитна анемія може бути пов'язана з різними причинами, коли залізо неправильно засвоюється, неправильний його обмін. Тут і генетичні можуть бути причини, і інші, і недостатнє вироблення, звичайно ж, еритроцитів, хоча заліза може бути достатньо. Таке буває при отруєннях організму, при наслідках важких хвороб, наприклад, онкології, коли організм попросту отруєний, і це отруєння розповсюджується ще й на кістковий мозок. Таким чином, багато є причин у анемії, і залізодефіцитної анемії, і інших видів анемій, і вони можуть бути дійсно пов'язані з шлунково-кишковим трактом, як причина або як наслідок. І часто таким чином треба і допомагати пацієнтам в таких випадках комплексно. Якщо перед нами є пацієнт з явищами гастрита, треба його спрямувати на аналіз крові, особливо якщо це гастрит із зниженою кислотністю, і таким чином дослідити, чи не є, немає в нього супутньої анемії. І навпаки, коли у пацієнта анемія, то непогано було б перевірити кислотність шлунку і взагалі шлунок подивитися за допомогою гастроскопії, і подивитися, чи все там в порядку, і порозпитувати такого хворого, чи немає в нього якихось певних ознак захворювання шлунка. А це ознаки, які в першу, в першу чергу в верхній частині живота формуються в вигляді розлитих болей, дискомфорта, відрижки. Ось, печія може бути, причому не обов'язково печія супроводжує високу кислотність, може бути і при низькій, це коли клапан не спрацьовує між стравоходом і шлунком. І таким чином Поєднання такого підходу до цих двох хвороб, анемії і гастрита, може наштовхнути на постановку правильного діагнозу. Тому, якщо ви маєте одну з цих двох хвороб, то досліджуйте іншу причину. Там, де шлунок, там часто і анемія. Де анемія, там і розлади шлунково-кишкового тракту. Щодо гастриту, щодо запалення шлунку, то він буває гострий, коли симптоми такі яскраві, наприклад, при переїданні якоюсь гострою чи кислою їжею. Ну, це за два-три дні переважно проходить само по собі. Але коли гастрит набуває хронічного перебігу, то тоді розлади теж хронічні, постійні. Після кожної їди, наприклад, через півгодини, годину виникає дискомфорт в верхній частині живота, відчуття важкості, неперетравлювання їжі. Таке характерно для гастриту із зниженою кислотністю. Коли кислотність висока, то тоді можуть виникати спазми в кишечнику нижче, вже в системі травлення, закрепи можуть бути і різноманітні інші прояви. Болі можуть бути при будь-якому виді гастриту. Болі переважно не в одній точці, яку хворі показують переважно одним пальцем, тому що це більше симптом виразкової хвороби, а коли сильна біль в одній точці. А переважно показують долонію, ціла область верхньої частини живота в області сонячного сплетення, якось там відчуття неприємні, бувають болі, буває дискомфорт, і це пов'язано безпосередньо з їжею. У, як реакція на кислу їжу, на якісь гострі компоненти їжі, на нерегулярне харчування, наприклад, на каву, на паління надще. Це все може викликати загострення запалення шлунку. І, само собою, в таких випадках треба звернутися до гастроентеролога, пройти обстеження і починати допомагати собі, в тому числі і рослинними компонентами, рослинними засобами, такими, які є в нас на озброєнні. Найбільш універсальний засіб нашого виробництва називається Ренорм. Унікальність його в тому, що він підходить при всіх формах гастрита. Якщо ви впізнали у себе такі явища, про які я сказав, верхня частина живота, пов'язані з їжею, пов'язані з нервовими стресами, або внаслідок медикаментозного лікування, тому що багато нестероїдних протизапальних препаратів, знеболюючих, тобто вони паралельно шкодять шлунку. Гормональна терапія шкодить шлунку ще більше. І тому, якщо ви такий досвід маєте, як реакція на їжу, на медикаменти, на нерегулярне харчування, то це, скоріше всього, гастрит. І якщо у вас немає можливості поки зробити діагностику, ви вже можете починати приймати фітоконцентрат Ренорм. Приймати його краще перед кожною їдою, Приймати десь по тридцять-сорок крапель або по цілій чайній ложці навіть можна два або три рази на день. Якщо нічний характер болей, бувають болі не тільки після їди, але і вранці, натще, це більше ознака дуоденіту, тобто запалення дванадцятипалої кишки, при цьому теж ренорм добре працює, то тоді на ніч можна його вживати, щоб протягом ночі, коли шлунок пустий, він працював і справляв корисну дію на слизові оболонки. Отже, ренорм, і часто треба приєднувати фітоконцентрат, який називається норк, тобто нормалізатор кислотності. Він нормалізує кислотність, переважно знижуючи її, і при печії будь-якого походження можна його вживати, приймаючи після їди. Отже, ренорм перед їдою, норк після їди – це така стандартна схема допомоги собі при гастритах, особливо гастритах з підвищеною кислотністю, коли є ще й печія. Якщо ж печії нема і про кислотність нічого не відомо або вона знижена, то тоді препарат норк не треба використовувати. Краще додати сюди було б засіб, розпитавши пацієнта, який врівноважує нервово-психологічний стан, наприклад, фітоконцентрат Неврін або З С П, приймати теж після кожної їди, і таким чином можна сприяти зменшенню спазмів в шлунці і зменшенню стресових впливів на шлунок і на підвищення кислотності соку, яке внаслідок стресу виникає. Ось, тому що нервовий компонент дуже важливий в розвитку гастриту. Ну і, звичайно, дуже важливим є компонент бактеріальний. Хелікобактер пілорі – бактерія, яка часто спричиняє гастрит і приводить до його такого е, вираженого сильного характеру, який важко піддається лікуванню, поки ми не застосували боротьбу з інфекцією. Крім антибіотиків, можна е, навести ще як додатковий засіб наш фітоконцентрат Бактрофор, який треба теж приймати після кожної їди. При діагнозі хелікобактерної інфекції його можна додавати для того, щоб знищувати ось цю інфекцію, що знаходиться в шлунку, поєднуючи це з антибіотикотерапією. Отже, як бачите, різні можуть бути причини гастриту. В багатьох випадках він пов'язаний з анемією. А якщо повернутися до анемії, то анемін є в нас такий універсальний препарат. І якщо знов-таки шукати щось таке універсальне і одне, то так само як ренорм для шлунку, так і фітоконцентрат анемін для анемії. Він посилює кровотворення при будь-яких видах анемії, сприяє покращенню всмоктування заліза і його е, в, входження в клітини крові в еритроцити. І таким чином при анеміях незрозумілого походження його можна використовувати, тому що часто буває, що гемоглобін падає без всяких якихось видимих причин, і залізо, здається, достатньо. Звичайно, залізо треба поміряти в першу чергу. Але якщо його достатньо, то справа в тому, що в кістковому мозку відбуваються якісь процеси, можливо, аутоімунні, і тоді препарат анемін буде допомагати при цьому. І, можливо, коли характер запалення в шлунку гастрит, тобто, і коли анемія невідомого походження, і то, і то, це ще одна ознака, що їх об'єднує, це може бути наслідком аутоімунного захворювання. Тобто імунітет починає працювати проти власних клітин. І проти клітин кісткового мозку така ситуація можлива, і проти слизової оболонки шлунку. І тому треба в таких випадках, особливо коли погано піддається лікуванню обидві ці хвороби, то згадати про фітоконцентрат Лізорм. Лізорм – унікальний засіб, який зупиняє аутоімунну агресію, тобто не дає імунітету працювати проти власних органів і тканин. Ось такий, як бачите, в нас є арсенал рослинних, натуральних і абсолютно безпечних препаратів, які можна доєднувати до будь-якої схеми офіційного лікування. А якщо у вас, звичайно ж, будуть якісь питання або індивідуально саме для вас треба скласти оздоровчу схему, то, будь ласка, дзвоніть або приходьте в наші центри на наші безкоштовні консультації для того, щоб ми вам допомогли, як фахівці, які мають певний досвід, більше двадцяти п'яти років наша компанія існує, в тому, щоб скласти індивідуальну програму саме для вас, тому що пацієнти всі відрізняються між собою і одної стандартної якоїсь моделі не існує в медицині. Отже, дякую за увагу. Перевіряйте час від часу стан шлунку і робіть аналізи крові. Обидві хвороби, про які йшла мова, і гастрит, і анемія, дуже часто зустрічаються. Вони можуть бути в прихованому стані і впливати на самопочуття, іноді дуже навіть сильно, наприклад, слабкість давати, втомлюваність. Ось, і обидва можуть привести до наслідків достатньо такі і серйозних. Ось. Таким чином, дзвоніть, приходьте, консультуйтеся, ну і будьте здорові разом з Екомедом. На все добре, до побачення. Виключайте. Скільки там хвилин пройшло?